Добрий день, дорогі друзі! Ми знаходимося в Київському центрі незрячих в соціально-побутовому блоці. Сьогодні ми з нашою відвідувачкою Аллою приготуємо тушковану рибу під парасолькою.
Для цього нам знадобиться 1,5 кілограма риби, кілька морквин, кілька цибулин і кілька яблук.
Ну і також ми будемо використовувати тертушку, щоб натирати овочі, овочечистилку, це зручно, ножі, цибулетримач, щоб порізати цибулю, досточки і різні тарілки та сотейник.
Отже, починаємо нарізати рибу. Риба вже підготовлена, вона вимита, почищена і в неї відрізані плавники. Тепер беремо кожну рибину і нарізаємо її на шматочки. Світлана Віталіївна, підготуйте, будь ласка, овочі для запікання.
Добре, я почищу нашу моркву овочечисткою.
Солить і перчить рибу треба.
Да, ретельно кожний шматочок.
Соль, соль. Отже, рибу ми порізали на окремі шматочки, посолили, і тепер я буду допомагати Світлані Віталіївні готувати овочі для тушкування. Зараз я буду терти яблука і моркву на тертку, а Світлана Віталіївна буде нарізати цибулини півкільцями.
А я їх ріжу наполовину і півкільцями встромляю цибулетримач, щоб порізати цибулю.
І півкільцями, да. Отже, яблука потерті, сюди до яблук додаю терту моркву. Я потерла всю моркву і всі яблука. Звільняємо терку і перемішуємо суміш. Ой, це, власне, і вийде кольорова парасолька, під якою буде тушкуватися наша риба хек. Отже, починаємо викладати до сотейника рибу, цибулю та, власне, Парасольку з яблук та моркви. До сотейнику ми вже заздалегідь поклали кілька кульок чорного перцю, і перший шар – це буде шар риби. Світлана Віталіївна, напевно, треба включити плиту, щоб вона починала грітися.
Добре, я включу більшу комфортку трохи, так?
Да, бо сотейник великий.
Бо у нас сотейник.
Так, це вже другий шар, це цибуля нарізана півкільцями. Тепер знов шар риби. Починаємо прикрашати нашу рибу парасолькою. Отже, риба опинилася під парасолькою. Зараз я буду робити сметанний соус, щоб залити, і, власне, в ньому і буде тушкуватися риба. Отже, готуємо сметанний соус. Для цього нам знадобиться 1 стакан сметани, кілька грам чорного меленого перцю і вода. Виливаємо сметанний соус до сотейника. Закриваємо сотейник кришкою та ставимо на плиту на 40 хвилин. Власне, ось і приготувалась наша риба під парасолькою, друзі. Завітайте в гості і скуштуйте рибку.
Тож ви бачите, як просто і легко приготувати будь-яку страву, будучи слабозорою або незрячою людиною. То запрошую вас до нас у центр, я навчу вас готувати. Також підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки.